Вітаю, мої любі! Вітаю вас в новому сезоні активного сонечка. І хочу вам розповісти про те, що компанія підготувала надзвичайно крутий засіб, називається лосьйон з сонцезахисним фільтром п'ятдесят. Дивіться, ось він, чудова новинка, новинка цієї весни. І хочу вам показати, що компанія навіть ось тут потурбувалася про те, що вони є закорковані. Так? Показую, наскільки цей лосьйон є еластичним, наскільки він класно розмазується, наскільки оця формула є водостійкою і утримує до двох годин свою дієвість. Далі дуже легко розноситься і, що ще дуже важливо, зберігає вашу шкіру здоровою. Не комедогенний, не забиває пори, не має ніяких таких ем, алергічних навіть на рівні оцього аромату відчуттів. Так от, потурбуйтесь про те, щоб ваша шкіра протягом усього активного сонечка, починаючи вже з березня і десь аж до жовтня, була захищена. Як це робити? Ви помились, ви зволожили ті частини тіла, які будуть потрапляти під дію сонечка, починаючи від обличчя і закінчуючи до кінчиків нігтів і до кінчиків ніг на пальчиків на руках, намазали, і через двадцять хвилин ви вже можете виходити на вулицю і не боятися, що у вас буде пігментація від сонця, що у вас буде, будуть якісь проблеми з сонцем, якісь негарні почервоніння. А що ще дуже важливо, це чудовий онкопротектор, тобто той, хто захищає від шкідливої дії сонця, тому що він працює і з альфа, і з бета променями, він їх перетворює в енергію, в корисну енергію, дівчатонька. І це ми маємо хімічний фільтр, не фізичний, а хімічний. Він дуже дієвий. Ось минуло буквально тридцять секунд, і лосьйону вже немає відчуття оцієї таки, такої зволоженої, зволоженого ефекту є на рука, на руці в мене, так? Але немає жодної плівки, немає білих розводів, що дуже часто є в засобах, засобах, які мають ес пе еф. Він не змиється водою, він не зітреться піском чи рушником, якщо ви нанесете його на свою шкіру чи на шкіру тіла тих людей, які для вас є важливими, ваших дітей. Ви можете використовувати його для діток віком від шести місяців. Чому від шести?
Ну, по тій причині, що раніше бажано дітей не виставляти на сонечко, лише закрита така поверхня, якась тінь. Тому подбайте про себе, тому що сонце не лише любить, поцілунки сонця можуть бути дуже шкідливими. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.